Це потреба душі. На цю тему невеличкий вірш. Зробив банкет один багатий пан. Міську покликав знать, кого потрібно. На ньому був новесенький жупан, і гості також виглядали гідно. Веселий настрій панував в усіх, із кухні долинали аромати, чекали, як гукатимуть за стіл, який стояв в садочку коло хати. Нарешті пролунав завітний гонг. Всі поспішили всістися зручніше. Хазяїн, мов якийсь Наполеон, сказав промову гостям чим гучніше. Ось руки потягнулися до чаш, та гість один, що з краю був, підвівся. До цього майже весь час мовчав. Тепер же Богу щиро помолився. То родич був того багатія, десь із села приїхав на гостину. Ніхто такого вчинку не чекав. В господаря аж геть змокріла спина. Коли з заціпеніння вийшов пан перед гістьми не сісти, щоб в калюжу, промовив жартома: «Скажіть но нам, у вас в селі всі моляться так, друже?» Цим запитанням всіх розвеселив. Щоб посміятися, знайшовся привід. Всміхнувшись, селянин той відповів: «Та ні, не всі. Не моляться лиш свині».